Спочатку приймається дурнуватий закон.
Пройшло це порушення, значить, можна порушувати далі.
Європейська солідарність зараз виправляє ваші помилки.
Всіх вітаю, це Верховна Рада України.
Де сотні народних депутатів?
Я б не сказав, що в залі нема людей, в залі доволі багато людей, як навіть для, для п'ятниці.
Зараз вісімдесят.
Опозиції не так багато можливостей доносити свою позицію і тим більше блокувати ті бздури, які дуже часто в цій залі приймає монобільшість.
Європейська солідарність зараз виправляє ваші помилки. Ваші, бо ви за це голосували.
І одна з таких можливостей – це так звані блокуючі постанови.
Монобільшості треба читати свої ж закони.
Коли ми реєструємо постанови про блокування того чи іншого законопроекту до його підписання через регламентні порушення в його прийнятті.
В залі був прийнятий законопроект, який порушує Конституцію.
Але маємо зараз унікальний випадок, коли самі представники монобільшості, самі слуги подали блокуючі постанови.
Люди проголосували за законопроект, а потім самі а, реєструють блокуючі постанови, бо дочиталися, що мова йде про рейдерство.
Той закон, який ми прийняли, порушує мінімум три статті Конституції України. В ньому справді написано, що в Ужгородському районі Закарпатської області можна примусово вилучати землю і нерухомість у фізичних та юридичних осіб. Причому ці особи не матимуть права оскаржити дане рішення в суді.
І збираються вони це робити не лише під час воєнного стану, а й на невизначений термін дозволяють отаке от крадіжництво е, творити. І коли «Європейська солідарність» кричала криком, що це просто грабіжництво, це не відповідає Конституції, порушує основний закон, не відповідає жодній європейській нормі.
Скажіть, будь ласка, яким чином це взагалі поєднується з європейською інтеграцією, навіть під покровом воєнного стану?
І це взагалі неможливо в країні, яка йде до Є С і говорить про намагання йти до НАТО. Е, слуги, двісті двадцять вісім голосів, так критична така цифра, разом з О П З Ж проголосували законопроект.
Спочатку приймається дурнуватий закон, потім одинадцять блокуючих постанов, більшість яких від "слуг народу". Ми їх провалюємо для того, щоб це віддати Президенту від "Слуги народу", який це заветує. Що це за, що це за рух?
Уявіть собі, що це грабіжництво проголосували навіть всі депутати-мажоритарники від «Слуг». Страшний був скандал на Закарпатті, і от після цього вони подали ці блокуючі постанови.
От чим відрізняється державний діяч від політичного підлітка, який так і не виріс з коротких штанців?
Тим, що а, серйозні політики і державні діячі вміють визнавати помилки.
Хоча це вже абсолютна класика для цього залу, коли народні депутати подають законопроекти, не читаючи, голосують, не читаючи, ну а потім починають е, виясняти, що вони не те проголосували.
Ви маєте дуже добре думати, кого ви обираєте до Верховної Ради України.
Ну, але, на жаль, розгляд цих питань відбувалися в порожній залі, всі ці постанови провалені.
Такі рішення не тільки ганьблять цю залу, такі рішення підривають довіру суспільства до народних депутатів. І це тільки початок, розумієте, пройшло це порушення, значить, можна порушувати далі.
А не страшно таке сказати було, да?
Я сподіваюся, що Зеленський заблокує і е, накладе вето на ці законопроекти, що Зеленський заветує ці законопроекти.
Тому що інакше йому на голову одягнуть, що ця влада підтримує рейдерство і крадіжку. Але є питання, а чому помилку зробив парламент, а виправляти її має хтось інший? А парламент може сам виправити свою помилку?
Європейська солідарність дотиснула слуг, що вже два місяці ми маємо повноцінні години запитань до уряду.
Прошу привітати.
І от сьогодні в Верховній Раді звітував міністр освіти і науки. Дуже багато запитань до нього, починаючи від якості підручників, закінчуючи захистом школ, їх забезпеченням бомбосховищами, зарплатами вчителям.
Бо ми знаємо, що всі видатки, в тому числі і зарплати вчителів, сьогодні фінансуються донорами і партнерами. Тому, розуміючи ці пріоритети, ми розуміємо, що як тільки у нас появиться спроможність, я абсолютно впевнений, що вчителі будуть перші в черзі на підвищення їх соціальних стандартів.
Пам'ятаєте, Зеленський прийшов до влади, коли обіцяв чотири тисячі євро чи доларів зарплати вчителям. Ну а сьогодні е, середня зарплата в освітянському секторі, вона нижча, ніж там по всій країні. І, власне, ще і цих нещасних вчителів слуги цього тижня обклали новим податком, військовим збором, який буде складати п'ять відсотків.
Дійсно, ми маємо сьогодні збільшення військового податку, ну, але це спільно для всіх громадян. Ну, сподіваюся, що ми певною мірою зможемо компенсувати ці втрати, як мінімум вийти з понижуючих коефіцієнтів або ще якісь рішення, щоб зберегти людям зарплату, ми зможемо е, здійснити.
Ну і а, ми задавали питання про школи, які знаходяться в далеко віддалених районах, як збираються зберігати ці школи, як збираються зберегти а, колективи освітянські, враховуючи ті мізерні зарплати.
Ми ставимо там рамку певну, сто дітей в ліцеї повинно бути, тому що ми передбачаємо в старшій профільній школі можливість вибору предметів, можливість формування груп за відповідною, за відповідними галузями знань. Але ми розуміємо також, що такий підхід застосований всюди бути не може. І тому закон передбачає можливість рішенням Кабміну затверджувати мережу окремо за кожним кейсом.
Ну і в цілому хотілося б більш серйозної дискусії про демографічну кризу, як нам повертати українських дітей.
Коли ми нарешті піднімемо дитячі виплати? На сьогодні вісімсот шістдесят гривень на дитину на місяць до трьох років. Я розумію, що тут багато хто живе в інших реаліях, тому я взяв, що таке можна купити на вісімсот шістдесят гривень. От суміш чотириста п'ятдесят дві гривні, будь ласка, пюре п'ятдесят і дев'яносто гривень, ну це на один день. Або памперси. Оце памперси, вони коштують, от чек, шістсот сімдесят чотири гривні. Шановний пане Прем'єр-міністр, подивіться, памперси шістсот сімдесят чотири гривні.
На жаль, от в тих відповідях, які ми почули, це якісь піонерські речовки і беззмістовні, в них немає стратегії повернення дітей і вчителів до України, навіть коли буде дозволяти безпекова ситуація. Ну і найстрашніше, що дійсно немає стратегії, як нам залишати українських дітей, які виїхали за кордон, в українському освітньому і гуманітарному середовищі.
Буде прийнятий покроковий план дій до демографічної стратегії, який буде включати відповіді на багато питань, зокрема і тих, які ви піднімали.
Непроста ситуація в парламенті, друзі, але намагаємося тримати тут, по-перше, демократію, вимагати, аби все це обговорювалося з залученням журналістів, аби українці знали, що відбувається в парламенті, і принаймні на наступних виборах, аби їх не змогли обманути.
Чому взагалі порушення Конституції можливо в цій сесійній залі? Та тому, що тут все відбувається таємно. Слуги і взагалі влада Зеленського, вона боїться тільки публічності. І саме тому через оцю боязнь, що суспільство дізнається, за що тут правда голосують і що тут приймається, ми маємо абсолютно не пов'язане з воєнним часом обмеження свободи слова в цій залі.
Але спочатку нам треба перемогти. Для цього нам треба підтримувати Збройні сили України. І от саме за підтримку Збройних сил України бореться Європейська солідарність. Все буде Україна, друзі. Обов'язково переможемо. Слава Україні!